Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття «Розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування». Тема нашого заняття – читання казки Сухомлинського «Для чого півнику гребінець». Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви подорожувати? Я гадаю, що так. Тож сьогодні ми з вами відправимося в гості до бабусі Оленки. Моя знайома бабуся Олена живе в селі. В неї багато різної худоби і птиці. Дуже багато цікавого ми з вами зможемо побачити. А поїдемо ми з вами до неї на незвичайному автобусі. Цей автобус, дітки, чарівний. Він зможе поїхати тільки тоді, коли ви відгадаєте загадку. Послухайте її. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Дітки, хто це, як ви вважаєте? Вірно, дітки, це півник. Будь ласка, дітки, ось ми вже і приїхали. Виходьте з автобуса з нашого. Подивіться, дітки, ми завітали до бабусі Олени. Як у неї гарно, дітки! Розгляньте картинку. Подивіться, скільки тварин живе у нашої бабусі. Так, дуже багато тварин живе у нашої бабусі. А розгляньте, будь ласка, картинку. Хто це? У нашої бабусі є собачка і котик. Вірно. Скажіть, дітки, як говорить до нас собачка? А як говорить котик? А хто, дітки, ще зображений на картинці? Вірно, це петушок і курочка. Як говорить петушок? А як говорить курочка?
Дітки, бабуся Олена пропонує нам з вами прослухати казочку. Для чого півневі гребінець? Слухайте уважно. У нашого півня на голові червоний гребінець. Уночі, як тільки кури посідають на сідало, він бере свій гребінець і розчесує свого барвистого хвоста. Через те і хвіст у нього такий пишний. Розчесавши хвоста, півень кладе гребінець знову на голову, а вдень ходить, розпустивши свого барвистого гарного хвоста. Скажіть, дітки, як називається казка? Тож для чого нашому півнику гребінець? Дітки, пропоную вам ще подивитися дидактичну гру. Вірно, дітки, ось таку сьогодні подорож ми з вами з'їздили і дізналися про нашого півника. До зустрічі!